Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку «Хто ваші однокласники?» Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. За столом сидіть всі чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Будь ласка, сядьте всі рівно, так як ми з вами вчили. Спинки рівно, лікті покладіть на стіл, ноги на підлогу поставте. І розпочинаємо наш урок. Подивіться, будь ласка, на малюнку. Хто тут зображений? Хто тут є? Хлопчик і дівчинка. А скажіть мені, будь ласка, з яким настроєм до нас завітали ці діти? Дівчинки, який настрій? Гарний, так? Веселий. А який настрій у хлопчика? Сумний, так, він чомусь засумував, так? А давайте зараз ви мені скажете, з яким настроєм розпочинаєте урок ви? З веселим чи з сумним? Я сподіваюся, що кожен з вас розпочинає наш урок з веселим настроєм. Скажіть мені, будь ласка, що ми можемо зробити, щоб покращити настрій цьому хлопчику? Ось він чомусь засумував. Давайте подивимось на малюнки. Чим ми його можемо підбадьорити? По-перше, ми можемо почитати або разом з ним, або для нього якусь цікаву книжку, казку, так? Якщо ми вже вміємо читати. Якщо ми ще читати не вміємо, ми можемо запросити його на прогулянку, правда ж? Відпочити на свіжому повітрі. Або запропонувати свою дружбу, або, наприклад, помалювати з ним ми можемо, або щось побудувати, так, пограти разом. Та це допоможе покращити настрій нашому хлопчикові. Давайте ми згадаємо, ми на минулому уроці вчилися з вами вітатися, так? У нас була ранкова зустріч, де ми бралися всі за руки, вітали один одного, да? Ми це називали ранкове коло. Зараз спробуйте, будь ласка, привітатися зі мною. Згадайте, як ми вітаємося із вчителем, а як ми вітаємося із однокласниками. Якщо я кажу, ви говорите, так? Привіт. Це ви до кого так говорите? До вчителя чи до однокласників? Так, до однокласників. А кому ви говорите доброго ранку? Правильно, так ми говоримо вчителю.
Скажіть, будь ласка, подивіться на цей малюнок і скажіть, які добрі справи виконують тут діти? Ось на першому малюнку. Що дівчинка допомагає зробити іншій дівчинці, яка погано бачить, так? В якої слабкий зір? Вона допомагає перейти їй через дорогу. Добре. Що далі роблять діти на другому малюнку? У нас є людина, так, з інвалідністю. Що дітки допомагають їй? Вони також їй допомагають, наприклад, дістатися додому, так? Або навпаки, вони взяли її в своє коло і разом з нею граються, так? Підтримують її. Давайте подивимось на наступний малюнок. Чим займаються на цьому малюнку діти? А ну давайте подивимось, що вони тут роблять? Правильно, вони збирають сміття. Дуже корисна справа. А що роблять тут діти? Чи знаєте, як це називається, дітки? Це називається екотуризм. Що корисного вони роблять? Вони ходять гуляти пішки. Так? На пікнік вони точно за собою не залишать сміття. Якщо це еко-пікнік, так, вони будуть відпочивати на природі. Вони будуть, ну, допомагати один одному. Скажіть, будь ласка, а які добрі вчинки робите ви? Або, можливо, колись робили? Подумайте уважно, можливо, ви комусь поступилися місцем у транспорті, якійсь людині похилого віку. Або, можливо, ви дуже часто допомагаєте матусі щось робити по дому. Подумайте, яку гарну справу робите ви. І скажіть мені, будь ласка. Добре, молодці. А тепер давайте поглянемо на наступний малюнок. Як діти допомагають одне одному? На першому малюнку ми бачимо, що хтось шукає інформацію, так, в підручнику, а хтось у гаджеті. Це означає, що діти спільно працюють, так? На другому малюнку діти разом щось досліджують, так? Давайте поглянемо, щось вони досліджують. Мабуть, у них урок «Я досліджую світ» разом, так? На наступному малюнку вони садять дерево. Дивіться, яка гарна і корисна справа. Ми знаємо, що ліс – це наші легені. Чому їх називають нашими легенями? Бо ми знаємо, що за допомогою лісів, які ми насаджуємо, ми можемо дихати, так, свіжим, чистим повітрям. Вони разом нас саджають дерева. Чудово. А як ви думаєте, чи сприятиме дружня допомога навчанню?
Звичайно, якщо так, і веселіше навчатися, так, і відразу навчаємось, і дружимо, і навчаємося. Це ми з вами і будемо вчитися робити. А зараз я хочу, щоб ви мені подумали і сказали, що таке доброта і чи потрібна вона нам, або доброчинність. Що це таке? Доброта. От що, по-вашому, це доброта? Подумайте зараз і давайте перевіримо. Дітки, доброчинність – це таке безкорисливе надання допомоги тим, хто її потребує. Що значить безкорисливо? Коли ви комусь допомагаєте і в обмін на це нічого не просите. Тобто ви допомогли, так, і почуваєтеся вільно, спокійно, що вам ніхто нічого не повинен. Це називається безкорисне надання допомоги тим, хто її потребує. А кого ж можна назвати однокласниками? Хто такі однокласники? Правильно, однокласники – це діти, які навчаються з вами в одному класі. А давайте подумаємо, чи повинні ми з добром відноситись до наших однокласників? Звичайно, ми всі одна родина, і ми повинні допомагати один одному. Зараз ми з вами будемо працювати у зошитах. Для цього вам треба розгорнути зошит робочий наш «Я досліджую світ» на сторіночці номер 3. Давайте я вам покажу ось так. І зараз буде видно це на слайді. Сторіночка третя. Хто ваші однокласники? Так називається розділ, з яким ми сьогодні будемо працювати. І перше завдання таке: з'ясуй та надрукуй номер, назву своєї школи і класу. Друкувати ми ще назву не вміємо, так як ми прийшли до першого класу і будемо тільки вчитися. А ось клас, я думаю, у кожного з вас вийде написати. Будь ласка, візьміть у руку простий олівець і давайте разом спробуємо написати 1. Це означає, що ми з вами навчаємося у першому класі. Запишіть, будь ласка. Школу ми писати не будемо, дітки, так як наша школа не має номеру, а наша школа називається Утківський ліцей. Ми про це просто знаємо, а клас ми запишемо. Перший клас. Записали? Молодці. Тоді рухаємося з вами далі. Подивіться, будь ласка, на ці емоції, на ці обличчя дітей. З ким із зображених дітей тобі було б затишно у класі? Давайте роздивимося всі емоції, які в нас тут є. Перша емоція, що тут робить хлопчик?
Який він? Він сумний, так, сумний, чомусь плаче. Друга емоція – хлопчик веселий, правильно, веселий. Третя емоція – він що робить? Він здивований такий, так, постійно дивується чомусь новому. Ця дівчинка, вона засмучена також, так? Ця дівчинка весела. І ця така радісна, але також здивована, так? Будь ласка, зараз хлопчики ось цьому рядочку спробують відмітити собі того хлопчика, з яким би їм було, ну, затишно у класі, так? Тобто, якщо ви хочете дружити із хлопцем веселим, вам потрібно розфарбувати ось цього веселого хлопчика. Ну, різними кольорами, так, якими ви захочете. А дівчатка малюють біля дівчаток. З якою б із дівчинок ви б хотіли дружити, товаришувати? З цією, з цією чи з цією? І поруч зафарбовуємо ту, з якою б, наприклад, я б хотіла з цією, наприклад, так? А ви обираєте свою, з якою б ви хотіли товаришувати. Будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Після того, як ви виконали, ми переходимо до третього завдання, і нам треба допомогти хлопчику знайти вихід. Давайте ми розглянемо, подивимось на цей знак. Цей знак означає вихід. Давайте ми спробуємо пройти цим лабіринтом і знайти вихід. Ну, відразу скажу, якщо ми підемо сюди, то це нікуди нас не приведе, так? Давайте спробуємо інший. Також нікуди не приведе. Давайте спробуємо наступні. Ми беремо в руку простий олівець і намагаємося вести. Ну що, давайте спробуємо ось цей. Так. Ведемо, ведемо красиво. Так, ми змогли вийти сюди. Молодці. Проведіть, будь ласка, лабіринтом хлопчика до виходу. Хто не встиг, поставте, будь ласка, відео на паузу і зробіть це завдання. І після цього ми можемо з вами вже відпочити. Будь ласка, встаємо і всі займаємось фізкультурою.
Які ви молодці, як гарно ви порухались. А тепер ми рушаємо далі. І наступне завдання уже в нас буде на сторіночці 4. Перегорніть, будь ласка, свій зошит на одну сторіночку. І знаходимо там угорі ось таке завдання. Заверш малюнок. Щасливі друзі. Давайте подивимось на емоції. Скажіть, будь ласка, чи все тут у діток зображено? У нас є очі, у нас є ніс. Не вистачає у нас що? Посмішки. Для того, щоб її зробити, нам треба зробити щасливі дитячі обличчя. Давайте ми разом зробимо щасливе обличчя, щасливих друзів. Для цього ми малюємо олівчиком їм посмішки. Ось такі. Всі намалювали щасливі посмішки? Так, чудово, молодці. Хто ще не виконав, поставте відео на паузу і виконайте. А ми рухаємося далі. І далі вправа п'ята. Нам треба позначити пташечкою малюнок, на якому зображено добру справу. Давайте подивимось, хто є справжнім другом, а хто викликає не дуже гарні емоції, з яким ми хлопчиком не хочемо дружити, товаришувати. Розглядаємо перший малюнок. Що в нас відбувається тут? Тут у нас є дівчинка і хлопчик, так? Діляться яблуком. Це гарна справа?
Гарна, правильно. А на другому у нас хлопчики, але один із хлопчиків поводиться негарно. Як він поводиться, дітки? Правильно, він штурляє іншого хлопця. Такого робити не можна. Тобто ми оберемо собі друзів, з якими буде нам затишно. Давайте поставимо пташечку ось тут. Поставили? Молодці. І переходимо до наступного завдання. Нам треба продовжити речення, використовуючи слова з довідки. Так як ми з вами ще читати не вміємо, я вам зачитаю ці слова. Вибачатися завжди і вітаюсь. Слухаємо, будь ласка, перше речення. Як зайшовши до школи, я спочатку що роблю, дітки? Правильно, вітаюся. Тому від слова «вітаюся» ми ставимо ось сюди стрілочку. Наступне. Якщо я ненавмисно зачеплю людину або доторкнуся до неї, я маю що зробити? Правильно, я маю вибачитися. Молодці. Далі, увічливим треба бути тільки один раз, дітки, чи завжди? Звичайно, завжди. Які ви молодці! Ви були дуже уважними на уроці. Розгляньте, будь ласка, цей малюнок і розкажіть, де на цьому дереві ви. Подивіться, будь ласка, і зараз ви скажете, де ви будете на цьому дереві. А батьки мені вишлють номер, який ви обрали. Під номером 1, 15, 20 чи 6. Домовилися? Добре. Давайте ми таки підіб'ємо підсумки. Поміркуйте, у яких випадках ви будете відчувати приємні емоції. Коли вам читають книжку, так, ми можемо, нам дуже весело. Коли на нас кричать, у нас будуть гарні емоції? Не будуть. Якщо ми товаришуємо разом, їздимо на велосипеді, будуть. І якщо ми граємось разом, так, будуть. Які ви молодці. І що ж ми підбиваємо такий підсумок, робимо висновок. Добрі справи приносять радість, вони запам'ятовуються надовго. Добро повертається добро. У класі мають бути доброзичливі стосунки. Дітки, якщо ви хочете виконати онлайн-завдання, ви можете відсканувати QR-код, ваші батьки, І перейти до виконання дуже цікавого онлайн-завдання. Що це буде за завдання? Там буде червоне поле і жовте поле, червоне і зелене поле. І будуть вчинки. Наприклад, хтось когось штурляє, б'є, значить, це поганий вчинок. Ми його відносимо до червоного поля. Якщо там буде, наприклад, що дітки граються добре, це добрий вчинок. Ми відносимо це до зеленого поля. І таких буде по 4 малюнка. Будь ласка, відскануйте та пограйтеся. І я хочу, щоб ви сказали, з яким настроєм ви закінчуєте наш урок. Чи все вам сподобалось, чи з усім ви справились? Оберіть, будь ласка, смайлик, який вам подобається найбільше. Ви великі молодці. На цьому наш урок завершено. До побачення!